Головне про події 8 квітня. Українські законотворці планують карати ухилянтів гривнею. Російські військові кораблі продовжують палати як сірники, а канцлер Німеччини Шольц обіцяє не танцювати. Докладніше далі. Стало відомо, як українські законотворці планують карати гривнею ухилянтів. Згідно з пропозиціями Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, за порушення правил військового обліку, а це стаття 210 Кодексу про адмінправопорушення, у мирний час штрафуватимуть на суму від 3400 до 5100 гривень, а повторно від 17 до 22,5 тисяч гривень. Під час воєнного стану штрафи складатимуть від 17 до 22,5 тисяч гривень для громадян, а для посадових та юридичних осіб від 34 до 59,5 тисяч гривень. Російські військові кораблі продовжують палати як сірники. 7 квітня сталася пожежа на малому ракетному кораблі проєкту 21631 «Буян-М», який стояв у Калінінградській області на військово-морській базі «Балтійськ». Як повідомляє РБК Україна із посиланням на джерело в спецслужбах, вороже судно отримало значні ушкодження. Втім, що стало причиною загоряння, джерело не уточнює. Уже цьогоріч в Україні почнуть виплачувати репарації жінкам і чоловікам, які зазнали сексуальних злочинів унаслідок дій російських окупантів. Наразі важко оцінити справжній масштаб сексуального насильства, адже війна триває, а частина території України досі перебуває під окупацією. Але досвід інших країн показує, що постраждалі можуть звертатися до суду і через багато років після закінчення бойових дій. Медична система РФ продовжує деградувати. Як повідомляє Міноборони Великобританії, у зв'язку з браком персоналу через війну та мобілізацію Росія набирає некваліфікованих лікарів з Африки. Так, лише за попередні 15 місяців кількість діючих лікарів у Росії скоротилася на 7,5 тисяч через тривалий робочий день та низьку зарплатню. А у районних лікарнях дефіцит персоналу становить приблизно 50%. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц готується до європейських виборів 9 червня та ключових регіональних виборів у східних німецьких землях Бранденбург, Тюрингія та Саксонія у вересні. В рамках передвиборчої кампанії канцлер Шольц пішов у Тік-Ток, але пообіцяв, цитуємо, не танцювати. Нагадаємо, у 23-му році саме уряд Шольца висловив занепокоєння щодо безпеки китайського додатка та наказав працівникам міністерства видалити його з робочих пристроїв.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.